Трошки розкажу про мотоблок. Ну, саме така модель — це цяцька не для дівчат, це однозначно. Це потрібна мужська сила, щоб таким культиватором працювати. Нам його діти подарували, напевно, що десь у дві тисячі вісімнадцятому році, здається. Приїхали, подивилися, мама копає лопатою весь город. Поїхали, мовчки купили, привезли, нам його вручили. Працюйте. По технічним параметрам ви можете подивитися в інтернеті. Єдине, що я знаю, що тут є три передачі, дві типу передні і одна назад. Якщо там потрібно від'їхати назад, то не треба його волоком тягнути, вмикнув задню передачу і дуже зручно повертатися. Ось ціна, яку я зараз знайшла на сайті. Я не знаю, скільки він раніше коштував. Ну, а це наша кіцька прийшла нам допомагати тут на городі. Взагалі, мотоблок – це класна штука, хороша техніка. Це вам не вручну лопатою лопатить. Тим паче, що здоров'я вже не те, сили вже не ті. Так що це незамінна штука у нас. Без нього було б набагато важче. Зараз ми перепахуємо ділянку під картоплю. Це не наша ділянка, правда, а сусідська. Але ми її користуємося вже, напевно, роки чотири з дозволу хазяїв. Цього року посадили три сорти картоплі. Не знаю, як вони називаються. Один із них це точно слав'янка. Один такий біленький, <laughs> придовгувато, мені зручно її чистить. Другий черво-, червоний, круглий, господи, ну, коротше, боже, позоріще. Я не знаю, як вони називаються. Але картопля смачна, мені подобається, що вона при тому, коли смажиш, не розвалюється. А це дуже зручно. Ось виноградик покажу, як цвів. До речі, коли були заморозки, оці всі квіточки, вони всі померзли. Ну, а весна у нас цього року, це вообще, не знаю, я давно такої весни не бачила, взагалі, якщо чесно, не пам'ятаю. Напевно, що тільки лінивий ще не виставляв у себе на сторінці, чи в Facebook, чи в YouTube каналі погоду нашу весняну. Це я знімала сьомого квітня. Хочу теж собі на пам'ять залишити, яка в нас була погода, які в нас були снігопади в квітні. Подивимося, що буде наступного року. Ну, а на вулиці вже все квітує, розцвітає, оживає, і тут на тобі сніг.
Якраз цвіли абрикоси, ну це, напевно, що по традиції вже тільки абрикоси зацвітають, так зразу і сніг. Я кажу, будемо цього року кар... з картоплі, напевно, що варить компот, того що абрикоси померзли, виноград померз. Звичайно, шкода, коли заморозки якраз ударяють, коли цвітуть дерева, того що це означає втрату урожая. Але природа диктує свої умови, і з цим доводиться рахуватись. Ну, будемо спостерігати і чекати, коли весна остаточно переможе. А вона таки переможе. Хотіла вам розповісти ще далі там щось про природу, про погоду, про засніжений ліс, а потім думаю, господи, ну що там розповідати? Воно і так все видно, і так все цікаво. Тоді краще розкажу щось про себе. Мене звати Анна, мені п'ятдесят два роки, я по професії бухгалтер. Чого мене іноді, от якщо хтось побачить десь там щось десь недороблено, знаєте, раніше в мене був ідеальний порядок, а зараз не можу я багато чого робити. Чому? Тому що в мене виявили автоімунне захворювання, аутоімунне захворювання, от як правильно сказати. І сили вже далеко не ті, що були раніше. Вже вісім років я хворію, маю групу інвалідності. Коли мені поставили діагноз, я щось трошки злякалася, і, якщо чесно, можливо, я відео почала знімати багато різних, ну, я нікуди їх не викладала, а так просто для себе знімала, тому що я не знала, чи що мене чекає попереду, чи зможу я ходити, чи зможу я взагалі рухатись, чи щось робити. Тому що з таким діагнозом подивилася в інтернеті, це не дуже то втішні прогнози. Але дякувати Богу, у мене все добре. Я займаюся і городом, і господарством, і хобі в мене є. Про своє хобі я трошки згодом теж буду знімати відео, показувати, розказувати, може кому буде цікаво, то подивитися. В селі мені комфортно, от чесно, в місті я себе навіть не уявляю, як би я зараз жила в місті. У нас тут простор, ліс, річка недалеко, природа, ну, взагалі, з квартирою це не порівняти. Якщо мені потрібна цивілізація, то я сіла в машину і поїхала, куди мені потрібно, чи в магазин, там, чи в аптеку, чи ще куди.
Їй богу, снігу стільки навалилось, що капець, можна було зліпити снігову бабу. Я й хотіла зліпити снігову бабу і сфотографувати на пам'ять. сьомого квітня, снігова баба, на секундочку, да? Все переплуталось, перевернулось, природа така, вже не знаю, куди їй йти, чи до весни, чи до літа. І ось небо, бачите, яке. Але віримо, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Бажаю всім мирного неба.